Більша частина того, що ми називаємо реальністю, народжується не зовні, а всередині нас. Наш розум сприймає світ крізь призму минулого досвіду, старих переконань і шаблонів, яких ми вже навіть не помічаємо. Дослідження свідчать, що більшість наших думок щодня повторюються, і значна їх частина має негативне забарвлення. Тож те, що ми ніби бачимо назовні, частіше лише відображає те, що вже відбувається всередині. Те, що здається об'єктивним фактом, насправді часто є віддзеркаленням нашого внутрішнього стану. Уяви просту ситуацію. Двох людей звільняють в один і той самий день. Один впадає у відчай, відчуває, що втратив геть усе. Інший сприймає це як шанс почати спочатку, змінити сферу діяльності, вирости над собою. Один і той самий факт, дві геть різні реальності. У чому різниця? Не в тому, що сталося, а в значенні, яке кожен з них надав цій події. Перший вірив, що його цінність визначається посадою, другий зрозумів, що робота не визначає, хто він є. Що це нам говорить? Те, що ти реагуєш не на самі факти, а на історію, яку твій розум розповідає про ці факти. І якщо ця внутрішня історія побудована на старих страхах, невирішених травмах чи обмежувальних переконаннях, життя буде здаватися більш хаотичним, ніж воно є насправді. Але найважливіше, цей цикл не є остаточним. Мислення можна перепрограмувати у ту мить, коли ти починаєш спостерігати за своїми думками і не ототожнюватися з ними, з'являється нова свобода вибору. Та чому ж, навіть усвідомлюючи свої помилки, ми продовжуємо наступати на ті самі граблі? Що змушує нас діяти на автопілоті і, головне, як вирватися з цього кола? Мене звати Роман, це канал Прокрустове ложе, а ваш лайк, комент та підписка допоможуть зробити це відео популярнішим. Карл Юнг зауважив, допоки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, а ти називатимеш це долею. Ми часто помічаємо, навіть щиро бажаючи змінитися, знову і знову повторюємо одні і ті самі моделі поведінки, завжди реагуємо однаково, коли відчуваємо незгоду, страх відторгнення чи втрату контролю. Це відбувається не через брак сили волі, це автопілот.
Наш мозок влаштований так, щоб економити енергію, і робить це він, перетворюючи емоційні та поведінкові патерни на несвідомі звички. Дослідження показують, що близько сорока відсотків наших щоденних дій – несвідомі рішення, а автоматичні звички. Тобто майже половину всього, що ти робиш за день, ти робиш за інерцією. Уяви людину, яка завжди уникає конфліктів. З дитинства вона засвоїла, що відверто висловлювати свою думку небезпечно, бо викликає сварки. Тож вона почала мовчати. Сьогодні, навіть коли вона могла б твердо висловитися, мовчить за звичкою. Не тому, що так свідомо обирає, а тому, що колись вивчила – мовчати безпечніше. Цей шаблон став автоматичним, і це стосується майже всього. Як ти сприймаєш критику чи розчарування, як реагуєш на труднощі. Це ментальні сценарії, що формувалися упродовж усього життя і тепер запускаються самі по собі, без твоєї усвідомленої участі. Добра новина – цей автопілот можна вимкнути, але це не відбувається за помахом чарівної палички. Перший крок – розвинути усвідомленість, почати помічати в ту саму мить, яка автоматична реакція щойно спрацювала. Саме одне це створює паузу, простір, у якому ти можеш обрати інший спосіб відповіді. Коли ти спостерігаєш за думкою, наче збоку, і не поспішаєш діяти, у тебе з'являється вибір. Однак щойно ми намагаємося вирватися з цього автопілоту, на шляху виростає інша перешкода – наше бажання контролювати все навколо. Чому прагнення тримати життя під контролем часто лише посилює тривогу і тримає нас у пастці на місці? Одне з головних джерел тривоги – постійна спроба контролювати те, що не піддається контролю. Ми прагнемо передбачити кожну дрібницю, утримати всіх і вся в рамках наших очікувань. Але парадокс – чим більше ти намагаєшся все тримати під контролем, тим більше невпевнено почуваєшся. Мозок людини не любить невизначеності, він часто воліє поганий, але передбачуваний сценарій, аніж повну невідомість. Саме тому багато хто роками лишається в неприємних обставинах, на ненависній роботі, у нещасливих стосунках, просто тому, що там відчуває хоч якусь визначеність. Знайоме зло здається безпечнішим за незнайоме. Проте правда в тому, що тотальний контроль – це ілюзія. Ти можеш будувати плани, ретельно готуватися, робити все можливе, але ніколи не зможеш повністю контролювати, що станеться завтра або що лежить за межами твоєї відповідальності.
Щоразу, коли ми намагаємося змінити іншу людину, контролювати її вчинки чи рішення, майже ніколи це не приводить до бажаного результату. Натомість нас чекають розчарування, конфлікти і емоційне вигорання. Адже в глибині душі спроба контролювати іншого породжена страхом. Дехто продумує кожну дрібницю зі страху, що щось піде не так, перечитує повідомлення десять разів перед відправкою, мучить себе, намагаючись передбачити усі можливі варіанти розвитку подій. Проблема в тому, що це не приносить спокою, лише викликає ще більше напруження. Дослідження показують, люди з високою потребою все контролювати відчувають більше стресу і гірше переносять фрустрацію. Настає поворотний момент. Визнання того, що ти не маєш повного контролю, не означає здатися. Це означає зосередитися на тому, що дійсно залежить від тебе, на власних виборах, реакціях та ставленні. Як писав Віктор Франкл, коли ми більше не в силах змінити ситуацію, нам залишається змінити себе. Подібну думку висловив і давньоримський стоїк Марк Аврелій: людина має владу лише над своїм розумом, а не над зовнішніми обставинами. Іншими словами, варто відпустити те, на що не можеш вплинути, і спрямувати енергію туди, де твій вплив реальний, на свій внутрішній стан і вчинки. Зробивши це, ти відкриєш для себе несподіване полегшення, ніби важкий тягар спадає з плечей. Але щойно довкола стихає зовнішній шум, може статися дивна річ. Ми зіштовхнемося з тим, від чого так старанно тікали, із власною тишею. Тиша здається простою, але для багатьох вона нестерпна. Варто з'явитися вільній хвилині, і нас одразу тягне до телефону, вімкнути телевізор або хоч щось фонове, аби тільки не залишатися наодинці із своїми думками. Чому так? Цей дискомфорт перед тишею має причину. Коли все навколо затихає, виникає внутрішній шум, і він підіймає на поверхню те, чого ти уникав. Невпевненість, страхи, приховані розчарування – ось чому тиша лякає. Вона оголює те, що буденність приховує. Наведу показовий факт. В одному експерименті людям запропонували просто побути на самоті в тиші п'ятнадцять хвилин. Багато учасників воліли отримувати легкі електричні удари струмом, аби тільки не сидіти в тиші на самоті.
Це показує, наскільки ми боїмося залишитись наодинці із своєю свідомістю. Недарма ще у сімнадцятому столітті філософ Блез Паскаль зазначив, що всі біди людства походять від неспроможності людини просто посидіти тихо на самоті. Типовий приклад: людина постійно зайнята, увесь час у справах, здається продуктивною, але щойно в неї з'являється вільний час, вона відчуває порожнечу, яку не може навіть назвати, і тоді знову завантажує себе справами не тому, що потрібно, а тому, що боїться зіткнутись з цим внутрішнім вакуумом. Ця безкінченна втеча тримає разум у постійній активності, але не в спокої, а наслідок – емоційне виснаження, відсутність ясності, хронічне невдоволення. Ключ – змінити ставлення до тиші. Не втікати, а використовувати ці моменти, щоб прислухатися до себе. Мова не про те, щоб годинами медитувати в печері, а про те, щоб поступово навчитися витримувати власний внутрішній ритм, не прагнути без кінця заповнювати його шумом, бути тут і тепер – не містична практика, а цілком практичний навик, корисний у щоденному житті. Присутність означає звернути увагу на те, що відбувається зараз, не гублячись у думках про минуле чи тривогах про майбутнє. Звучить просто, але насправді зустрічається нечасто. Скільки разів ти фізично знаходився в одному місці, а думками в іншому? Це стається тому, що мозок привчений відволікатися. Ми живемо в режимі очікування, постійно думаємо про те, що буде далі, внутрішньо переживаємо те, чого ще навіть не сталося. Дослідження Гарвардського університету показало, у середньому люди проводять майже сорок сім відсотків часу, думаючи про щось відмінне від того, чим зайняті в даний момент. І що цікаво, чим частіше розум блукає, тим нижчий рівень щастя та задоволеності життям вони відзначають. І знову гарна новина, і це можна змінити. Один із найефективніших способів – усвідомлене дихання. Зупинитися на хвилину і зосередитися тільки на вдиху та видиху. Вже цього достатньо, щоб перервати автоматичний потік думок і повернутися в теперішній момент.
Інша корисна техніка – сканування тіла. По черзі спрямовувати увагу на різні частини тіла, спостерігаючи за відчуттями. Такі вправи не потребують багато часу, їх можна виконувати за кілька хвилин упродовж дня між справами. З часом така практика змінює спосіб реакції. Ти починаєш помічати, коли тебе захоплює автоматична емоція, і поступово отримуєш більше простору, щоб обрати, як діяти. Присутність тут і зараз – це не просто техніка для заспокоєння, це відправна точка для будь-яких справжніх змін у собі. Оволодівши мистецтвом присутності, ми далі стикаємося з неминучим, з болем, що трапляється в житті. Як бути стійким перед обличчям втрат і розчарувань? Існує принципова різниця між болем і стражданням. Біль неминучий, він частина життя. Втрати стаються, розчарування приходять, кожному з нас час від часу доводиться переживати біль. А от страждання – це те, що ми надбудовуємо поверх болю самі. Поясню, перша хвиля – це, власне, біль, який ми дозволяємо собі відчувати і, зрештою, відпускаємо. Друга хвиля – це наші думки про біль. Наприклад, я більше ніколи не буду щасливим, зі мною це завжди трапляється, я недостатньо хороший. Оці думки і є страждання, і воно не є неминучим. Цю різницю підтверджують різні дослідження. Одне з них показало, те, як ми інтерпретуємо негативну подію, безпосередньо впливає на інтенсивність і тривалість страждання. Іншими словами, утримує нас у болі не сама подія, а значення, яке ми їй надаємо. Віктор Франкл, який пережив концтабір, писав: коли страждання набуває сенсу, воно перестає бути стражданням. Своїм життям він показав, що навіть у найжахливіших умовах людина може віднайти глибинний сенс, і саме це робить душу незламною. Йдеться не про те, щоб ігнорувати біль чи вдавати, ніби все добре. Йдеться про те, щоб не дозволити болю стати частиною твоєї особистості, коли травма чи печаль займають центральне місце в нашому «я». Будь-яку спробу щось змінити психіка сприймає як загрозу самому собі. Ми чіпляємось за свій біль, наче він визначає, хто ми є. Шлях дозволити болю бути, не опираючись йому. Спостерігати за своїми почуттями, називати емоції на ім'я і приймати, що відчувати біль – це не слабкість, а ознака живості. Коли ти повністю проживаєш почуття, не заглушуючи їх і не роздмухуючи думками, вони поступово втрачають силу.
Ми не перемагаємо біль боротьбою з ним, він відступає сам, коли перестаємо чинити опір. Прив'язаність – це не тільки про стосунки з людьми, це про наші очікування і вимоги до життя, про бажання, щоб усе було саме так, як ми собі уявили. І чим сильніше ти чіпляєшся за фіксовану ідею про те, яким має бути життя, тим більше страждаєш, коли реальність не відповідає цим очікуванням. Це стосується всього: планів, що не здійснилися, людей, які поводяться не так, як ти сподівався, образу себе, який ти сам створив. Прив'язаності – це ментальні конструкції, які зрештою перетворюються на емоційні в'язниці. Яскравий приклад: людина роками працює на посаді, що вже не приносить їй жодного сенсу. Вона це знає, відчуває щодня, але все одно залишається, бо прив'язана до ідеї, що змінити професію означає зазнати поразки. У цьому разі вона прив'язана навіть не стільки до самої роботи, скільки до образу себе, побудованого навколо цієї роботи. Інший поширений приклад – прив'язаність до контролю в стосунках. Людина вірить, якщо інший зміниться, все налагодиться, і вона тримається за цю ілюзію знову і знову, переживаючи розчарування щоразу, коли реальність не вписується в придуманий сценарій. Психологи підтверджують, чим вищий рівень емоційної прив'язаності, тим сильніше переживається страждання, адже прив'язаність робить твій спокій залежним від зовнішніх обставин, яких ти не можеш контролювати. Відпустити не значить здатися, це значить прийняти, що ти не все контролюєш і що твій внутрішній спокій не має залежати від зовнішніх умов. Коли відпускаєш напружене бажання, щоб все було так, як тобі хочеться, з'являється простір. Простір для того, щоб жити те, що є, а не те, чого ти очікував. Психолог Еріх Фромм зауважив, що людина часом настільки боїться невідомості, що воліє втекти від свободи, залишитися у знайомих рамках, навіть якщо вони приносять страждання, бо вони передбачувані. Але така втеча обертається в'язницею для душі. Справжня свобода вимагає мужності відпустити надмірний контроль і прийняти невизначеність життя. Коли ти відпускаєш, ти не втрачаєш себе, Ти якраз повертаєшся до себе справжнього, вже не прив'язаного до зовнішніх результатів, і ти починаєш відкриватися тому, що приносить реальність, замість постійно сумувати за тим, чого не сталося. Наступний крок до внутрішньої стійкості – звернути увагу на те, як ти розмовляєш сам із собою, адже наш внутрішній діалог може або розхитувати нас, або стати джерелом підтримки. Те, як ти говориш сам із собою, впливає геть на все, на твій настрій, рішення, упевненість у собі. І найдивовижніше, цей внутрішній монолог зазвичай звучить непомітно, на фоні. Якщо прислухатися, в голові багатьох людей живе суворий критик, він постійно їх карає, засуджує та порівнює з іншими. Ці думки здаються нешкідливими, але вони мають реальний вплив. Дослідження показують, що люди з негативним внутрішнім діалогом частіше відчувають стрес і більш схильні до тривоги та депресії. По суті, це наче жити з постійним прискіпливим суддею в голові. Наприклад, людина забуває про важливу зустріч на роботі. Здоровий внутрішній голос скаже: «Сталося, що я можу зробити, щоб виправити це зараз?» Але у багатьох усередині звучить інше. «Я геть нікчемний, тепер мені ніхто не довірить». Такий внутрішній монолог не вирішує проблему, він тільки підсилює відчуття провини і паралізує дії. Ось тут і починається перепрограмування внутрішнього діалогу. Це не про самообман чи примусово позитивні фрази, йдеться про те, щоб ставити під сумнів автоматичні негативні думки і змінювати осудження корисними запитаннями. Замість «у мене ніколи нічого не виходить» спитати себе, чого я можу навчитися з цієї ситуації. Замість «я слабкий» сказати «зараз мені важко, але я росту через ці випробовування». Звучить просто, але така зміна мови змінює твою реакцію на життя. Ти не можеш повністю зупинити потік думок, але можеш змінити тон, з яким звертаєшся до себе. А це змінює все – і твій погляд на світ, і те, як ти долаєш труднощі, і навіть твоє психічне здоров'я. Уяви близького друга, який припустився прикрої помилки. Ти ж не почнеш його принижувати чи обзивати. Швидше за все, ти спробуєш його підбадьорити і разом знайти рішення. Чому ж до себе самого ми часто ставимося гірше?
Чому відмовляємо собі в підтримці, яку готові дати іншому? Сучасний філософ Ален де Боттон наголошує на важливості співчуття до себе, м'якого, дружнього ставлення до власної недосконалості. Без нього ми тільки поглиблюємо власні рани. Коли твій внутрішній голос перестає тебе нищити, а натомість підтримує, ти стаєш більш готовим вчитися на помилках і йти далі. Ти стаєш більш гнучким і стійким перед ударами долі. Резильєнтність, тобто психологічна стійкість, це не про те, щоб терпіти мовчки, це про здатність перетворювати біль на поштовх для розвитку. Коли ти це розумієш, перестаєш сприймати труднощі як покарання або непрохідні перешкоди. Ти починаєш бачити в них частину шляху і навіть можливість зростання. Уяви людину, яка несподівано втратила роботу. Першою реакцією, вірогідно, буде відчай, злість або розгубленість. Але з часом цей досвід може стати поворотнім моментом. Є чимало реальних історій, коли після звільнення люди відкривали власну справу, змінювали професію або знаходили шлях, що більше відповідав їхнім справжнім покликанням. Це було нелегко, але можливо і, зрештою, змінювало їхнє життя на краще. Згідно з одним дослідженням, люди, які пройшли через важкі випробовування і змогли переосмислити їх у довгостроковій перспективі, демонструють вищий рівень задоволеності життям. Біль не зник безслідно, але став каталізатором змін. Саме це і відрізняє тих, хто ламається, від тих, хто стає сильнішим. Не відсутність болю, а те, як його використати. Правильне питання в такі моменти не за що це мені, а що я можу з цим зробити зараз. Навіть найгірший досвід може чомусь навчити або щось відкрити в тобі. Недарма в японській культурі існує мистецтво кінцугі. Розбиту кераміку там склеюють золотом, щоб тріщини перетворилися на найцінніший орнамент. Так само і наші рани та переломи можуть стати джерелом нової краси і сили, якщо ми інтегруємо їх у власну історію. І варто пам'ятати, стійкість не народжується в розпалі кризи, вона формується заздалегідь через маленькі щоденні вибори. Наш внутрішній спокій будується крок за кроком у буденних рішеннях, які ми приймаємо щодня. Дбати про свій емоційний стан, розвивати самопізнання, створювати отой простір між стимулом і реакцією. Усе це поступово зміцнює тебе зсередини. Внутрішній спокій – це не те, що знаходять випадково, його будують. І ця побудова відбувається в дрібницях. Обрати не реагувати миттєво на тривожну думку, а просто поспостерігати за нею.
Обрати зробити глибокий вдих замість того, щоб спалахнути, обрати на кілька хвилин вимкнутися від усього, щоб знову відчути зв'язок із собою. Це вибір. І цей вибір змінює все. Пригадай, людина, у якої видався тяжкий день, яку розкритикували на роботі, яка страшенно втомилася і роздратована. Вона може прийти додому і вилити весь цей негатив на близьких, які ні в чому не винні, а може усвідомити свої почуття, зробити паузу, видихнути, перш ніж говорити. Це вибір, і цей вибір змінює все. Науковці в галузі нейробіології підтверджують, мозок пластичний, тобто яку реакцію ти неодноразово практикуєш, така і зміцнюється. Це стосується як імпульсивних вибухів, так і усвідомлених відповідей. Присутність, зміна внутрішнього діалогу, відпускання – усе це вимагає повторення. Недостатньо зрозуміти, потрібно застосовувати на практиці і, мабуть, найважливіше – прийняти, що не завжди буде легко. Ти помилятимешся, збиватимешся, забуватимеш, але кожного разу, коли повертаєшся на шлях усвідомленості після зриву, ти зміцнюєшся, ти вчишся навіть із спотикання підводитися більш стійким, ніж був. Крок за кроком це веде до спокою, що вже не залежить від зовнішніх обставин. І ось тут все з'єднується в єдине ціле. Якщо ти дійшов до цього моменту, ти вже не там, звідки починав. Та усвідомленість, яку ти здобув, це твій скарб. Те, що колись ховалося у пітьмі несвідомого, тепер освітлене твоєю увагою. Рішення, які ти приймаєш на її основі, визначать твої наступні кроки. Внутрішній спокій не десь у далекому майбутньому. Він починається з того, як ти проживаєш цю мить. Прямо зараз, у маленьких діях, у ставленні, у тихій впевненості всередині. Нарешті ти знаходиш опору в самому собі, відчуваєш внутрішню цілісність і спокій, які залишаються з тобою, що б не відбувалося назовні. Бурі навколо можуть вирувати, але в тобі панує ясність і рівновага, і відтепер ніхто і ніщо вже не зможе похитнути тебе.